Псалом 54. Хору зі струнними інструментами, навчальний псалом Давида. Вислухай, Боже, молитву мою і не зневаж благання мого. Прислухайся до мене і дай мені відповідь. Я блукаю в смутку своїм і стогну від ворожого голосу, від утисків грішників, бо вони горнуть лихо на мене і в гніві переслідують мене. Тремтить серце моє в мені, і страх смерті охопив мене. Страх і тремтіння найшли на мене, жах поглинув мене. І я сказав: о, коли б я мав крила голуба, я полетів би і відпочив. Я б полинув далеко і залишився б у пустині. Поспішив би я сховатися від буйного вітру і бурі. Знищи, Господи, розділи язики їхні, бо я бачу насильство і сварку в місті. Удень і вночі вони на мурах його обходять. Гріх та неправда всередині його. Чинять зло один одному, і не зникає з вулиць їхніх лукавство та зрада. Бо ж не ворог лихословить мене, я переніс би, і ненависник мій величається наді мною, я сховався б від нього. А то ж ти, чоловіче, мені рівний, друг мій і близький мій, з яким насолоджувались ми бесідою, ходили разом до Божого дому. Нехай поглине їх смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім помешканні, у їхній середині. А я кличу до Бога, і Господь спасе мене. Увечері, вранці й опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він почує голос мій. Звільнить у мирі душу мою від нападників моїх, бо багато їх у мене. Бог, який сидить вічно на престолі, почує і завдасть їм болю, бо нема в них каяття, і Бога вони не бояться, руки свої здіймають на тих, що з ними в злагоді, порушують згоду свою. Уста їхні масніші від масла, але війна в їхньому серці. Слова їхні м'якші від олії, але вони, як ті мечі, оголені. Поклади на Господа турботи твої, і Він підтримає тебе. Ніколи не допустить Він, щоб захитався праведник. Але ти, Боже, вкинеш їх у яму погибелі, люди кровожерні та зрадливі не доживуть і до половини віку свого, а я надію покладаю на Тебе. Слава Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.